Так, сьогодні у нас яке там вже, господи, 20 червня. Хочу показати сумну квадри десвенст, якось там роза чотирьох вітрів. Певно, треба її звідси забирати або припинити поливати траву. Бо, ой, коротше, це велетенські квіти, але трошки балована, вибаглива троянда. Дуже крупні, ви бачите, тут прям ціла купа пелюсток, ну там 100 і більше. Гарний колір, але вона боїться, коли на неї попадає вода і бутони отак закуклюються і потім не можуть відкритися. І ось навіть великі, вона вже тут кілька років прижилася, але бачите, як попадає вода, то це біда. Я так і досі її не можу зняти в самій красі, щоб показати її красу. Будьте уважні, що це вибагливий сорт, який хоче сухості, акуратності і, не знаю, тут він на сонці, і оце воно окуклюється. Я ще спробую її перенести в півтінь, подивитись, чи це їй допоможе. Бо на сонці це завжди історія, трошки водички якоїсь там поливали, траву попало, і все. Ти не можеш її відкрити, вона просто не може це розгорнути, бо края псуються і вони не можуть відкритися. Тож, пелюсток буде море, а чи побачите ви квітки, я не обіцяю, бо цей кущу не рік і не два, вже, напевно, десь зо три. І от постійно така історія. Буквально декілька разів я бачила її гарною відкритою, вони були ще менші. Це вже, бачу, сили набрався, велетенські бутони, а все одно сили відкрити нема, і чуть що це портиться, і ви не зможете її побачити, бо вона знов проявить якісь недоліки. Так що роза чотирьох вітрів, майте на увазі, дуже вибаглива. Аромат шикарний, колір прекрасний, кількість пелюсток захмарна, але відкрити її це треба постаратися, щоб умови були. І вони такі важкі, типу, повисають. Тож трошки, якщо хочете завести, то будьте готові погратися з цим сортом, бо він так просто себе не покаже без зусиль. Тож будьте уважні. Але те, що квіти будуть велетенські, це правда. І пахучі. Так, я мама.